Йоу, всім привіт! В цьому відео я спробую викопати найбільший кар'єр в Майнкрафт хардкорі. Завбільшки він більше, ніж один чанк. Разом з цим мені потрібно збудувати одну автоматичну ферму, потім дізнаєтесь яку. Та зробити собі крутезне кайло. Ну а якщо вам сподобається це відео, то будь ласка, вліпіть свою королівську подобайку і підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Отож, не буду вас більше затримувати, приємного перегляду. Ну що, я вже у світі, і давайте для початку розмножимо коров. Їжте, їжте. Та зберемо весь урожай. Ви тільки подивіться, скільки тут всього. Ну і залишилося все висадити. До речі, я засадив майже все поле. Ну, як ви зрозуміли по назві відео, я буду будувати Адольфа Гітлера. Ох ти йо, не той сценарій. Ну, як ви зрозуміли по назві відео, я буду викопувати величезний кар'єр. І ви справді думаєте, що я буду робити це оцим кайлом? Ні-ні. Тому нам потрібно зачарувати та зробити супер-дупер крутезне кайло. До речі, ось наші плани на сьогодні. Зробити ферму тростини, добути багато діамантів, зробити чародійський стіл, ну і викопати кар'єр. Отож для ферми нам потрібно зробити наблюдачі. І боже, я забув, що нам потрібно здобути редстоун та пісок. Отож пішли за ресурсами. Так, я взагалі-то шукав редстоун, а не зомбі. Мені здається, я добув занадто багато редстоуну, але головне, щоб вистачило. Так, ну залишилось тільки добути пісок. Пацана, в тебе є щось нормальне? Не пройшло й півроку, але я нарешті його знайшов. Тому поїхали копати. Ні, не отак. А отак. Мені здається, що такими темпами я викопаю весь пісок в цьому світі. Ну що ж, зламав свою лопату, але подивіться, скільки піску я накопав. Зараз мені б якось додому повернутися. Ура, я думав, я ніколи цей будинок не знайду. Тут вже і корівки підросли, тепер тут стадо сань Майнкрафт. Отож тепер всі ресурси здобуті, давайте крафтити. Ну і переплавляємо пісок. Праця йде повним ходом. До речі, Майнкрафт вирішив, що я маю зголодніти. Довго я на хлібі не протягну, тому в майбутньому зробимо собі якусь автоматичну ферму. Отож настав час зробити ферму тростини. Я думаю, детальний туторіал вам робити не потрібно, тому розкажу коротко. Будуємо невелику лінію, біля неї викопуємо ямку, де буде розтікати вода. Ну і заливаємо її. Далі ставимо поршні та висаджуємо тростину. Далі ставимо наблюдач, копуємо яму для воронки скринею. Найголовніше в цьому моменті її під'єднати. Тепер закриваємо задню частину блоками, щоб потім тут зробити механізм. Закриваємо все склом, залишилось тільки все під'єднати. Ну і давайте перевіримо нашу ферму на практиці.
І ось все працює. Я ще закрив тут кругляком, щоб тростина не вилітала. Ну а весь урожай буде падати сюди. Тепер потрібно п'ять тисяч років поафекашити. Але це все-таки краще, ніж добувати тростину вручну.
Two thousand years later.
І я поафекашив, і давайте подивимося, який результат. Нічого собі, це краща ферма, яку я коли-небудь робив. Хоча я ніякі ферми не робив. Але вона реально дуже топова, тому користуйтесь. Знову розмножаємо корів. Ні, в мене дві корови вилізло. А, все добре, я їх назад загнав. Тож, поки вони ростуть, давайте добудемо трохи діамантів. Ну, як трохи? дванадцять? Майнкрафт, тобі добре? Тож, тепер я багатий. Пішов звідси. Ну, а похід в шахту вийшов доволі крутим, я знайшов двадцять три діаманти, тож пішли додому. Ну що, я вже вдома, і давайте розмножимо корів. До речі, їх стало набагато більше. Та перевіримо ферму тростини. Ну, в принципі, ну як ви пам'ятаєте, я хотів зробити зачарувальню. Тому беремо все наше дерево, а ти часом не можеш дати свою шкіру в долг? Ні? Коротше, давайте виріжемо весь клан. Саня Майнкрафт, тільки не ображайся. І скільки книжних полиць? двадцять одна. Просто ідеально. Залишилось тільки скрафтити чародійський стіл, ну і поїхали будувати зачарувальню. Зробимо ще якийсь декор, наче отак нормально. Ну і одна з цілей виконана. Тепер залишилося добути трохи досвіду. А в цьому нам допоможе кварц. Остання жилка, і більше таймлапсу не буде, бо я задовбався це монтувати. Коротше кажучи, я повернусь до вас, коли у мене буде тридцять третій рівень. І...
Magic.
До речі, це було дуже довго. А знаєте чому? Спитайте в того гаста. Ну і нарешті можна зачарувати наше кайло. Саня, не знімай, я лазурит забув. Тепер вже точно. І ефективність чотири. Оце я розумію. Уже дуже велика частина відео пройшла, а я все ще не почав копати кар'єр. Тому потрібно це виправляти. Але для цього нам потрібно викопати цілий ліс. Поїхали. Коротше, як то кажуть, магія монтажу. Ну що, отаку територію я вирівняв, і давайте визначимось з розмірами нашого кар'єра. І ні, я не професіонал Майнкрафту, я не пам'ятаю, скільки блоків в одному чанку. Google мені сказав, що один чанк шириною у шістнадцять блоків, тому множимо це в декілька разів. Ммм, капець. І розміщаємо територію.
Ось таку розмітку я зробив, тут трохи більше, ніж шістнадцять блоків. І тепер треба починати копати. Боже, за що мені це? Чому це так довго? І це я навіть ще перший слой не прибрав. І в мене вже зламалась лопата. Я думаю, діамантовою буде швидше. Ну що, я викопав уже всю землю, і в мене на це багато часу пішло. Попереду ще дуже багато слоїв кругляку. Ну і давайте затестимо наше кайло. До речі, копає доволі непогано, але воно скоро зламається, я в цьому певний. Може, я не буду це знімати? Боже, я ж сам це придумав. Друзі, подивіться ось сюди і на мій інвентар. Це відео було начебто якимось експериментом, що може знаходитись в цілому кар'єрі. Тому давайте зробимо собі міні-склад. В одній скрині, наприклад, буде кругляк, в одній скрині буде вугілля. Я надіюсь, нам цих скринь вистачить. Але давайте продовжимо копати кар'єр. А ні, землю я не всю викопав. Ого, лазурит на такій висоті? Неочікувано. Стоп! А як мені звідси вибиратись? Щось я не подумав. Тому старий добрий спосіб. Давайте складемо всі речі, тому що в мене інвентар не безкінечний. Копав я дуже-дуже довго. Може, сюди динаміту підкинути? Тому зараз нам потрібна ніч та трішки наших друзів зелених. Навіщо ти взірвався? Ого, да тут прям банда. Коротше, пороху я назбирав зовсім трохи, але мені здається, нам цього вистачить. Як там динаміт крафтиться? Щось воно не дуже взірвало, але хоч щось. Ну, коротше, динаміт тут не дуже поможе, тому продовжимо копати далі. Коротше, Кьюд вже старий, тому більше відео не буде, всім пока. Ага, повелись? Ні, ви не подумайте, я не здамся ніколи. Може, все-таки здатись? Тільки не кажіть, що я знову забув драбину.
Це все, звісно, довго, але потрібно довести діло до кінця. Тому я думаю, вам вже наскучило дивитись цей таймлапс, тому повернусь до вас, коли докопаю до глибосланцю. Друзі, це ще, звісно, не кінець, але ви готові це побачити? Бам! Просто подивіться, який великий кар'єр. І знаєте що? Це ще тільки половина. А що буде, коли я докопаю до бедроку? Я думаю, це вже варто вашої подобайки. Тому ти знаєш, що робити? Поки я це копав, я зламав своє діамантове кайло і два залізних. Нормально. Але у мене ще рівень не закінчився. Тому давайте зробимо собі нове діамантове кайло. І знову ефективність чотири? Серйозно? А, так ще й шовковий дотик. Ну, в принципі, теж дуже круто. Ну і давайте продовжимо його копати. До речі, тут є невеличка печерка, я думаю, що це добре. Але давайте далі копати. Друзі, я почав копати глибосланець, він копається набагато довше, ніж звичайний камінь. От тепер, друзі, я вам обіцяю, це буде останній таймлапс, і я вже точно докопаю до бедроку. І я копав дуже довго, там було багато всяких руд, але, як виявилось, діамантів там було зовсім трохи. Я хотів реально закинути цей проєкт та відкласти його в довгий ящик. Але ні, цей час настав. Друзі, ви знаєте, що це означає? Так, так, я нарешті докопав до бедроку. Залишається тільки викопати ще три слоя, і кар'єр буде повністю готовий.
Two thousand years later.
Ну що, друзі, завдяки вам я це зробив. Якби не ви, цього проєкту не було, та й відосу теж. Тому просто дивіться. Я надіюсь, вам сподобався цей проєкт та й відео в цілому. Тому, якщо вам не складно, можете вліпити свою королівську подобайку і підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Ну а з вами був Кьюд. Бувайте!